Доброго усім дня! Давайте разом приготовимо пляцок апельсиновий. Цей пляцок був дуже відомий в 2000-ні роки. Його робили на кожне весільне свято. Він має смачні шоколадні коржі, бізе та надзвичайно добрий апельсиновий крем. Він гарно нарізається та добре тримає форму. Щоб спекти шоколадні коржі, нам буде потрібно борошно, яйця, жовтки ми залишаємо, білок відкладаємо, сметана, амоній, порошок до печива, цукор, какао та м'яке масло. Жовтки з цукром збиваємо на протязі 2 хвилин. Туди також додаємо масло кімнатної температури та все гарно взбиваємо. Додаємо какао та сметану. Тепер додаємо порошок до печива та амоній. При кінці додаємо по одній столовій ложці борошна та все перемішуємо. Ось так виглядає готова маса до випікання. Вона не є дуже густа, але і не зовсім рідка. Масу переносимо у форму на пергаментний папір. Будемо випікати приблизно 25-30 хвилин при температурі 175 Цельсія 350 Фаренгейт. Шпажкою провіряємо на готовність. Шпажка суха, готово. А тепер, поки корж буде охолоджуватися у формі, приготуємо апельсини. Дві середніх апельсини нарізаємо ось такими дольками. Переносимо їх у сотейник, зверху посипаємо цукром та заливаємо водою. Ставимо їх на вогонь та накриваємо кришкою, щоб вони кипіли та пара залишалася всередині. Ось подивіться, бачите, як вони гарно киплять. Приблизно вони мають кипіти 20-30 хвилин. Ось погляньте, бачите, рідина вже стала загустати, шкірки стали м'якими, можна їх знімати з вогню. Тепер їх потрібно перемолоти. Їх можна перемолоти на м'ясорубці, а можна за допомогою ось такого ручного блендера. Ось така апельсинова маса виходить. А тепер приготуємо бізе. Білки взбиваємо з цукром на протязі 10 хвилин. Ось так виглядають гарно взбиті білки. Вони дуже густі та блискучі. Білки переносимо на пергаментний папір. Будемо випікати на протязі 2 годин. Тепер відкрию таємницю, як їх зробити такими, щоб вони були хрусткими та гарно пропеклись всередині, добре підсушились. Після 2 годин випікання ми їх не витягаємо з духовки, а залишаємо їх в теплій духовці до повного охолодження. Якщо ви скористаєтесь моєю порадою, то ваше бізе буде ось таке гарне підсушене, хрустке та зовсім не вологе всередині. Щоб приготувати такий смачний крем, нам буде потрібно холодне молоко, крохмаль, яйця та цукор. Спершу нам потрібно крохмаль перемішати у холодному молоці.
Тепер яйця гарно розмішуємо з цукром та переливаємо у молоко. Все перемішуємо до однорідної маси, переносимо на вогонь, постійно помішуємо та доводимо до кипіння. Коли крем став густий та закипів, знімаємо його з вогню. Туди додаємо апельсинову масу та накриваємо його харчовою плівкою та залишаємо до повного охолодження. Коли крем став кімнатної температури, можемо починати взбивати масло, яке теж повинно бути кімнатної температури. Тоді по одній столовій ложці туди додаємо крему та гарно взбиваємо до пишної маси. Холодний шоколадний корж розрізаємо на дві частини. На нижню частину наносимо крем, гарно рівномірно його розмазуємо. Тепер на поверхню крема ставимо бізе та знову наносимо наш апельсиновий крем та гарно рівномірно розправляємо по бізе. Тепер ставимо другу половину шоколадного коржа. Залишком крему покриваємо цей корж. Тепер пляцок потрібно поставити в холодильник хоча б на 5 годин, а краще на ніч. Добре охолоджений пляцок покриваємо шоколадом. Добре охолоджений пляцок, покритий шоколадом, можемо тепер розрізати. Лиш погляньте на цей гарний розріз. Цей пляцок надзвичайно добре смакує. Спробуйте приготувати. Смакуйте!